Надо эвакуировать. Три турникета наложили.
Давайте, мужики, ведь забираємо її. Беремо, акуратно.
Аккуратненько так.
Сейчас, все хорошо буде. Ну мы с тобой рядом вместе, все хорошо, золотко моє. Давай, мы сейчас дядя по- попробує, я там тебе Вава, Вава.
Алло, пап, возле кафе «Ман» на перекрестке. Давай, папуль, жду быстрее, пожалуйста.
Мамі там уже допомогу оказують.
Пожалуйста, спасите її, пожалуйста. За мене можете не, пе- не переживати.
Потримай. Нормально?
Та нормально. Одійди руки.
Дедушка, балакайте, ви чуєте? Дедушка.
Голова, голова, що з головою?
Да, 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 ось. Ось, ось.
Ліпи, візьми пов'язку. Потерпи, зараз буде е, той, зараз больнувато буде, зараз ще один вороток. Оп, терпи. Єсть.
Лягай, розслабляйся, я тебе держу. Я понимаю. Пробуй. Пробуй.
В сторону швидкої будемо нести. Швидка з правої сторони. Акуратно.
Кількість людей на вулиці, і загиблих, і поранених, кількість людей в громадському транспорті, в автомобілях, які проїжджали в цей час, говорять, що це була терористична атака виключно по цивільному населенню. Те саме і в Кривому Розі. Нам ворожі інформресурси заявляли, що це удар по якимось видуманим військовим для того, щоб виправдати цей жахливий удар.